Ще одну акцію увечері проводять активісти Майдану. Наша знімальна група поспілкується зі студентками Вікторією Гапоненко та Альоною Олійник, які першими, як і в багатьох містах України, вийшли на Майдан в обласному центрі. Як змінив Майдан життя дівчат, ми розкажемо у наступному випуску «День за днем». 100 медалей за жертовність і любов до України отримали військові, волонтери, психологи, громадські діячі і родичі загиблих учасників АТО з Кіровоградщини. Вручив відзнаки в обласному центрі святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він наголосив, сила українців в єдності, а найвища мета – збереження української держави. Посмертно патріарх вручив 11 медалей родинам загиблих бійців. Також нагороди отримали дружини військових Олександра Корінькова та Сергія Глондаря, які майже 2 роки перебувають в полоні.
Керівники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій побували в АТО. Ми поїхали туди для того, щоб підняти дух наших воїнів. Агресор зброєю не переможе, тому що перемагає не зброя, а перемагає дух. А на дух український агресор не розраховував.
Всі, хто їздить на передову, на фронт, десь підсвідомо, обов'язково їдуть з Богом у серці, з надією на те, що повернуться назад. Це і наші військові герої, це і ті ж самі польові, так звані волонтери. Наслідки війни дуже серйозні. Тому хотілося б, щоб люди розуміли, що Україна – це цілісна держава. І зараз питання і прохання і до Бога, щоб хлопці повернулися і захистили, але і питання до суспільства, до нашого. Хотілося б зрозуміти, що все-таки війна, вона стосується кожного і може прийти, на жаль, і сьогодні до кожного в свій дім.